Далі хочу вас спитати ще про іншу подію, яка відбудеться, знову ж таки, чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого. Це, зокрема, зустріч Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони країн-членів НАТО. Чого очікувати від цієї зустрічі? Чи може там е, розглядатися питання, зокрема, вступу Швеції і Фінляндії до НАТО? Тому що е, ми бачимо нові труднощі в цій дискусії. Президент Туреччини Ердоган заявив про те, що він не буде підтримувати вступ Швеції до НАТО через ті акції, які мали місце в Швеції напередодні, коли, пам'ятаємо, там спалювали Коран на площі біля дипустанови турецької в Стокгольмі. Крім того, там висіло, вішало якесь опудало самого Ердогана і так далі. То чи очікуєте ви, зокрема, дискусії від зустрічі НАТО щодо цього питання?
Ну, я не виключаю, що це була російська провокація в Швеції, і вони це цілком можуть зробити, тому що, ну, Швеція достатньо толерантна країна, там, до речі, багато мусульман живе. Я не думаю, що там хтось знайшовся такий без, ну, раптом, знаєте, раптом обговорюється вступ Швеції до НАТО, ніколи там Коран не спалювала, тут починають спалювати. Тут дуже дивна ситуація. Ну, сподіваюся, що все ж таки вони знайдуть компроміс, тому що Ердоган буде торгуватися, він захищає свої інтереси. Але це означає, ну, судячи з заяв, заяв Фінляндії, вони не розглядають окремий вступ Фінляндії і Швеції окремо. Тобто це означає, що призупинено а, шлях до прийняття в НАТО двох країн. Ну, сподіваюся, що вони знайдуть якусь а, спільну, а, спільну платформу, тому що, в принципі, Ердоган при певних обставинах він дає себе помовляти.
Зрозуміло. Ну і насправді вже ЗМІ писали про такий певний російський слід, який дійсно стоїть за цими акціями протесту в Стокгольмі і в Швеції. І, зокрема, повідомлялося про те, що причетний до них і в тому числі працівник Russia Today. Так чи інакше, давайте ще рухатись далі. Хочу поговорити вже про наші такі внутрішні справи. І от, зокрема, сьогодні повідомляється про те, що «Слуга народу» Тищенко, його, значить, помітили в Таїланді, і він туди поїхав, так би мовити, ну, вже як жартують соцмережі, до української громади, такий собі батальйон, значить, Пхукет. І після цього ми вже побачили реакцію. По-перше, речниця «Слуги народу» спочатку заявила про те, що Тищенка звільнено з посади заступника голови фракції, знову ж таки, «Слуга народу». Ну, а потім вже з'явилася інформація, знову ж таки, від тієї ж речниці про те, що виключили Тищенка взагалі з «Слуги народу». Ну, що можна сказати? Подобається, напевно, нам всім швидкість реакції, і, власне, з якою приймаються е, рішення. Але от в цілому, е, чим далі може, як далі може розвиватися ця історія довкола Тищенка?
Ну, я, чесно кажучи, коли побачив, я думав, що це фейк, що це хтось намалював, опоненти «Слуг народу». Але зайшов на сторінку посольства Таїланду України в Таїланді, воно досить там висить. Це правда. Це раз. Ну, чесно кажучи, мені здається, що Тищенко починає косити під дурачка зовсім, да, або він такий просто, <coughs> правда, вибачте, да.
<laughs> Будьте здорові.
<laughs> Да, або він просто такий по життю, ну, людина, якого просто мозку немає, щоб в воюючій країні це ще офіційно робити. Ну, сподіваюся, що... <coughs> Ой, ще раз вибачте. Я сподіваюся, що, ну, принаймні ми бачимо, що у Зеленського починає а, прокидатися чи знаходиться час вже на реакцію, що відбувається саме у владі. Тобто, якщо з армією більш-менш вибудована робота, армія переходить на військовий рейк, на стандарти НАТО, як е, активно переходить на стандарти. Ледь не єдина масова інституція нашої країни, яка вже працює за західними стандартами, ми це повинні завжди про це пам'ятати. Тобто з Залужним нормально, так, з соціальними службами нормально, ес бе у ловить е, колаборантів, проводить роботу на, з московськими попами і так далі. Довіра у цих інституцій сильно зросла. Як у армії дев'яносто шість відсотків, у ес бе у п'ятдесят відсотків, особисто до Зеленського десь під дев'яносто відсотків. Це інші інституції, вони ще плавають, так? І, звичайно, що і корупційні скандали, які накопичились, вони в дійсності потребують реакції, і Зеленський, ми бачимо, що цю реакцію, ну, принаймні, показує. І якщо вони починають вже чистити ряди в своїх, е, своїх рядах, ну, це дуже добре, принаймні вони на це реагують. Але ми повинні розуміти, що пана Тищенка, на жаль, ми з, з парламенту нікуди не подінеться, тому що він є мажоритарником, київським мажоритарником, а з мажоритарниками фактично нічого зробити не можна, якщо тільки вони особисто не складуть мандат.
Зрозуміло, ну будемо очікувати, можливо, якраз під тиском громадськості ми і такий крок побачимо від пана Тищенка, що напередодні, наприклад, відбулося з паном Арестовичем, який написав заяву про звільнення, знову ж таки, через суспільний резонанс. Я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Будемо вже завершувати. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній.